17 в Україні. Ви дивитеся новини. Окупанти обстріляли Херсон. Є загиблий. Під вогонь потрапив центральний ринок, зруйновано торговельні ятки. Від удару загинув 47-річний працівник ринку. Докладніше про оперативну ситуацію на Херсонщині, також на Миколаївщині, дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зараз наживо зі студією. Лізо, вітаю. Які у тебе новини на цей час?
Олександра, вітаю. Російські окупанти сьогодні вдень вдарили по центральному ринку Херсона. Внаслідок цієї ворожої атаки травми несумісні з життям зазнав 47-річний чоловік. Він перебував на робочому місці. До медиків по допомогу звернувся і 50-річний херсонець. У чоловіка контузія та вибухова травма. Пошкоджено кілька торговельних місць, виникла пожежа, її оперативно загасили рятувальники. В момент удару на ринку перебувало багато людей. Ворог вже не перше б'є по цьому ринку. Зокрема, і раніше були російські атаки саме по центральному ринку Херсона. Зранку російські окупанти атакували Чорнобаївку, постраждала літня жінка із контузією, вибуховою та черепно-мозковою травмами, її ушпиталили. Вчергове ворог обстріляв і Зеленівку, прицільно бив по житловим кварталам. Пошкоджено щонайменше один приватний будинок, господарську споруду і мережу газопостачання. Минулої доби під ворожими атаками перебувало 34 населені пункти Херсонщини та сам обласний центр. Поранено троє людей, пошкоджено дві багатоповерхівки та три приватні будинки, адмінбудівля та автомобіль. З приводу Миколаївщини FPV дронами ворог 5 разів атакував Очаківську та Куцурубську громади на Миколаївщині. Утім, на щастя, минулося без постраждалих. Власне, це вся оперативна інформація, яку я маю на цю годину. Олександра, передаю тобі слово.
Дякую. Це була Єлизавета Кротик. Вона розповіла нам про наслідки обстрілів на півдні. До 8 зросла кількість потерпілих внаслідок атаки росіян по п'ятиповерхівці у Чернігові. Троє в тяжкому стані. Ще одна людина загинула. Дрон влучив у квартиру на третьому поверсі. На тепер триває ліквідація наслідків обстрілу. Я нагадаю, що по місту окупанти цілили безпілотниками. Уранці влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Тоді поранень зазнав чоловік. Ворог обстріляв об'єкт промислової інфраструктури у Запоріжжі. Як наслідок пошкоджена вантажівка, минулося без потерпілих, повідомили в Запорізькій ОВА. Зафіксовано понад 700 ворожих атак по 25 населених пунктах Запорізької області упродовж доби. Окупанти здійснили 19 авіаударів, один з них по Запоріжжю. У результаті є пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
Найбільше дістається протягом останніх місяців Гуляйполю, Степногірську, Приморському, Оріхову, ну, а також Кушугумській громаді, Біленьківській громаді, Долинській громаді. Це ті населені пункти, ті території, які максимально наближені до лінії фронту. Ну а вчора зранку, на світанку, близько 4-ї ранку, було атаковано Запоріжжя, зафіксовано 3 влучання фугасних авіабомб в двох районах обласного центру, це Космічний, Шевченківський. Вони чи не найбільше потерпають від ворожих атак протягом останніх місяців.
У столичній лікарні померла 48-річна жінка, яка постраждала внаслідок російського обстрілу столиці 23 грудня. Вона зазнала осколкових поранень голови в Святошинському районі. Тоді її в тяжкому стані ушпиталили. У Дніпрі чоловік поранив ножем двох військовослужбовців ТЦК. Один з військових здійснив кілька пострілів у повітря після нападу. За даними поліції, постраждалих шпиталювали. Зараз тривають слідчі дії. Генштаб підтвердив ураження Новошахтинського заводу нафтопродуктів у Ростовській області РФ. Підрозділи повітряних сил ударили по ньому ракетами Storm Shadow. Там пролунали численні вибухи. Масштаби збитків уточнюють. Новошахтинський завод – один із найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні РФ. Він безпосередньо залучений до забезпечення Збройних сил Російської Федерації. Підприємство, зокрема, відвантажує окупаційній армії дизельне пальне та авіаційний газ. Загальний обсяг резервуарів заводу понад 210 тисяч кубічних метрів. Сили оборони цієї ночі також уразили морський порт, аеродром та ремонтний підрозділ противника. У Темрюку спалахнули два резервуари з нафтопродуктами. Палахкотить близько 2000 квадратних метрів портового комплексу. Окрім цього, влучили по військовому аеродромі неподалік міста Майкоп, це Республіка Адигея. Наслідки уточнюють. Вибухало і на території тимчасово окупованої Донецької області. Там наші сили оборони поцілили по ремонтному підрозділу зі складу 143-го мотострілецького полку противника у районі населеного пункту Труженка. Путін заперечив право України на існування ще 2001 року. Так в МЗС відреагували на стенограму конфіденційної розмови російського диктатора з тодішнім президентом США Джорджем Бушем. Речник МЗС Георгій Тихий зауважив, Путін часто називає першопричиною війни Революцію Гідності. Та першопричиною завжди була і залишається імперська пухлина в його голові та головах інших росіян. Я нагадаю, у США оприлюднили раніше таємні розмови Путіна з тодішнім президентом США Джорджем Бушем, що датуються 2001 та 2008 роками. Опублікувала їх неурядова установа National Security Archive. У них Путін переконував, що, мовляв, Україна – це штучно створена держава з розділеним суспільством, і попереджав, що вступ Києва до НАТО, на його думку, неминуче призведе до тривалої конфронтації Росії та Заходу.
Официальная позиция России известна.
Разом із тим, у розмовах він також порушував питання можливого вступу самої Росії до Альянсу.
Затрудненных And congratulate the people on the 10th
Папа Римський Лев XIV у своєму першому різдвяному зверненні публічно закликав до припинення війни в Україні та мирного діалогу за участю міжнародної спільноти. Під час промови на площі Святого Петра в Ватикані понтифік наголосив на необхідності зупинити бойові дії та знайти шлях до чесних і взаємоповажних переговорів між Україною та Росією. Він також згадав про жертви збройних конфліктів в Африці та на Близькому Сході. Окремо помолився за мир і стабільність у Лівані, Ізраїлі, Палестині, Сирії та за мирних жителів Гази.
Довірмо весь європейський континент князю миру, просячи його й далі надихати дух спільноти та співпраці у вірності своєму християнському корінню та історії, а також солідарності та прийнятті тих, хто цього потребує. Помолімося, зокрема, за народ України, що загинув у муках. Нехай припиниться шум зброї, і нехай залучені сторони за підтримки та відданості міжнародної спільноти знайдуть мужність розпочати щирий, прямий та шанобливий діалог.
5 контузій і дронова атака, яка мало не призвела до ампутації руки. Це історія розвідника Дмитра. Чоловікові 36, родом він з прифронтового селища Васильківки. До війни працював оператором трубнопрокатного цеху на заводі в Дніпрі, а після початку повномасштабного вторгнення пішов боронити батьківщину. Сильний біль після поранення заважав повернутися до повноцінного життя. Допомогти бійцеві взялися фахівці у Дніпрі.
Так, був контактний бій в Донецьку. Це я пам'ятаю. Ну,
Дмитро – розвідник. Повномасштабне вторгнення зустрів на Донеччині. Під час виконання завдань зазнав 5 контузій. Через останню слух у правому вусі досі не відновився. Попри це, вирішив повернутися на службу. Вже у складі Національної гвардії боронив харківський напрямок. Торік у лютому ворожий дрон атакував їхні позиції.
Чуємо, що над нами дрон літає, ну ми ж не обращали внимания, нам треба зробити. І виходить, він не просто транзитом пролетів, а виходить, він скинув на нас, і вибухова хвиля, це ж виходить, рознесла от пів бліндажа, здорова така кусок бревна, ударною волною, виходить, мені зніс плече.
Дмитра та ще 4 побратимів тяжко поранило. Тиждень бійців через масивні обстріли не могли евакуювати.
Рука була звисала з самої цієї плечової кістки на 11 мм звисала, висіла. І саме оце плече це зверху переломане було. І оце так ходив. Ну, мені вже там в Києві восстановили, поставили дві спиці і закрили пластиною.
7 місяців Дмитро шукав фахівців для реабілітації. Прооперована рука була майже нерухома. Дошкуляв нестерпний біль. Лікарів захисник знайшов у Дніпрі.
Колять обезболи і Там антибіотики, в принципі, дають. Ну, трохи менше, ну, дискомфорт є, але не такий вже, як раніше був. То що куди просто не обращався, цим не займаються тут. Інші казали, що немає обладнання.
Лише тиждень відновлення, але вже помітні перші результати. З військовим працює Яна, фізична терапевтка. Розповідає, за час занять у пацієнта зменшився біль до 6 за 10-бальною шкалою. Збільшилася і рухомість кінцівки. Попереду Дмитра довгий шлях відновлення.
Загалом якомога збільшити активну амплітуду, щоб Дмитро міг використовувати свою кінцівку в побуті і, на жаль, він має цей постійний больовий синдром вже більше 8 місяців, тому нам би хотілося якомога зменшити, наскільки це можливо буде, цей біль.
Чоловік налаштований рішуче, каже, головна мотивація – повернутися до родини. Удома на нього чекає 5-місячна донька. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Миколаєві дітям із будинків сімейного типу напередодні зимових свят підготували інтерактивну виставу і подарунки. До палацу урочистих подій запросили 5 родин, які виховують майже 50 дітей віком від 1 до 18 років. Які їхні враження, розповість Єлизавета Кротик.
У родині Кожушків 9 названих дітей. До Миколаєва вимушено переїхали із Херсонщини. Нині облаштовують життя на новому місці.
Виїхали з міста Берислава ми в 23-му році, в січні місяці, вже під час деокупації. 9 місяців провели ми в окупації. Приїхали з трьома прийомними дітками. В Миколаєві ми поповнилися ще 6 дітками. Взагалі ми виховуємо 9 дітей. Проживаємо в місті Миколаєві.
Попри різний досвід і життєві історії, для названих родин спільним залишаються сімейні традиції, які об'єднують усіх під час свят.
Під час новорічних свят збирається уся родина, обмінюється теплом та любов'ю.
Це така дуже тепла атмосфера, коли всі разом, коли дійсно збираємося, багато сміху, радості. Це просто приносить багато ось такого душевного настрою. Ми кожен новий рік купуємо нові іграшки на ялинку. І у нас вже багато така колекція велика. Наша ялинка дуже яскрава зараз, бо за кожен рік понабиралося дуже багато всього.
У палаці урочистих подій відбувається захід для 5 будинків сімейного типу. Це близько 50 дітей віком від 1 року до 18.
Ми з фондом World Central Kitchen вже Другий рік поспіль створюємо такі заходи для дітей із прийомних сімей. Це дитячі будинки сімейного типу. Там 10 дітей, 9 дітей, там 8 дітей. Ну і отаку казку ми робимо для них напередодні Нового року.
Для дітей підготували інтерактивну виставу «Новорічні пригоди Мавки» з іграми та руханками.
Дуже гарна вистава, дуже добре підіймає настрій новорічний.
Нам було цікаво, взагалі яскраво, дітям дуже сподобалось. Гарна вистава була.
Завершилося свято врученням подарунків. Щирі емоції та святковий настрій стали найкращим підтвердженням того, що такі заходи справді потрібні. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 18-й чекайте на новини вже від Лілії Налягаки. Ну а зараз із вами Анна Камінєва. Гарного ефіру, Аня.
Дякую, Сашко. Гарного тобі вечора. А ми продовжимо за кілька хвилин.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.